Клята війна, підло розпочата російськими окупантами, продовжує приносити нестерпний біль і горе Подільській громаді. Від чергової чорної трагічної звістки стискається серце від жалю та болю, сковує тіло і душу. На щиті додому повернувся ще один герой – Олексій Васильович Виноградський, який, виконуючи бойове завдання, загинув 13 березня 2024 року в Харківській області. Церемонія прощання з захисником відбулась на головній площі Подільська. Провести в останню путь Олексія Васильовича та підтримати рідних прийшли керівництво громади, представники структурних підрозділів Подільської районної військової адміністрації та Подільської районної ради, воїни, побратими, друзі і небайдужі подільчани. Заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна висловила щирі співчуття родині загиблого героя.
Сьогодні ми з вами проводжаємо в останній земний путь героя, патріота, захисника, прикордонника Виноградського Олексія Васильовича. Олексій Васильович закінчив шостий ліцей. Його пам'ятають справедливим, чесним, порядним і тільки світла пам'ять у всіх вчителів. Після закінчення ліцею вступив в профільний Одеський морський коледж. Закінчив, будував мирне життя, виховував дітей. Та в 2014 році став на захист України. Воював в найгарячіших точках на сході нашої рідної країни. Починаючи з березня 22-го, долучився до захисту нашої країни, ділився бойовим досвідом своїми побратимами, виконував найважчі військові завдання. І 13 березня 24-го року обірвалось життя героя. Скорботна родина. Прийміть щирі співчуття від імені керівництва громади, депутатського корпусу, виконавчого комітету, всіх мешканців громади. Доземний вклін вам за сина героя, за батька героя, за брата героя. Вічна пам'ять герою. Ім'я Олексія Васильовича буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади. Герої не вмирають. Світла пам'ять житиме вічно в серцях мешканців громади. Слава герою! Україні слава!
Відспівував героя настоятель парафії Всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Святий кріпкий, святий
Слова підтримки та подяки рідним також висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Коваль.
На жаль, знов ми прощаємось з захисником. На жаль, знов ми відспівуємо захисника, справжнього захисника України, який довго не чекав, а коли прийшов час і ненька позвала на захист, він одразу став до одностроїв захищати кожного з нас. Він віддав найцінніше, що в нього було, заради кожного з нас з вами. Заради того, щоб над нами не літали ракети, не лунали постріли, було це ясне світле небо і світило нам сонце. На жаль, сьогодні на Алеї Слави замайорить ще один прапор, ще один жовто-блакитний, який символізує героїзм нашої держави, наших захисників. Слава Україні!
Сотні людей, стоячи на колінах, зі сльозами на очах, проводжали в останню земну дорогу героя-захисника. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Не можна підібрати слова, якими можна було б зарадити горю втрати. З усіма військовими почестями під залпи почесної варти Олексія Виноградського поховали на міському кладовищі на Алеї Слави. Представники РТЦК та СП передали рідним загиблого державний прапор як символ України, який вірно служив воїн. Щирі співчуття рідним, близьким, побратимам. Вічна пам'ять, честь і шана герою.